Привіт! Я музей Шептицьких у Прилбичах. Радий гостити тебе у своїх стінах і хочу розповісти тобі про себе. Отже, тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на розширеній нараді у Яворівській районній адміністрації було прийнято рішення про будівництво у Прилбичах храму-музею на честь митрополита Андрея Шептицького. У неділю чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулося благословення хреста та каменя на місці побудови року у храмі, до комплексу якого я належу, було відслужено архієрейську божественну літургію, яку очолив владика Венедикт, він же й благословив мене. Відтоді я повноцінно функціоную та приймаю тисячі відвідувачів. Станом на сьогодні я пропоную тобі послухати екскурсію у мультимедійному залі, щоб пізнати цінності, якими жила родина Шептицьких. Далі самим знайомитися з новими іменами і творами багатьох митців. Ну якщо тобі пощастить, то на кінець запропоную тобі пройти квест по експозиціях, які ти переглянув. Радий, що ти тут. Гарного тобі часу зі мною!